Фінанси, комунікації, технології та особистісний розвиток обговорювали напередодні на форумі Forbes Woman 2025. Зустріч зібрала лідерок бізнесу та експертів, які спілкувалися про професійне та особисте. Більше в сюжеті.
Лідерство та материнство, виклики бізнесу, сучасні технології, ситуація на ринку праці, мікс різних тем у виконанні лідерок сучасної України – основа форуму Forbes Woman 2025. Понад 300 гостей ділилися досвідом, надихали та надихалися.
Країна трансформується, роль жінок, чоловіків змінюється. Я думаю, що це одна з найважливіших тем, як ми зараз живемо, як ми потім будемо жити. І сьогодні ми зібрали 350, більш ніж 350 лідерок і трохи лідерів, тому що чоловіки, їх треба ще навчати слухати жінок. Але це, на мій погляд, правильна історія, коли жінки лідирують в цьому.
Історія Сергія та Марини Авдієвих про справи родинні і бізнесові. Все в режимі 24/7.
Головне в цьому довіряти один одному, чоловікам не просто доручати якісь там функції дружині, якісь там другорядні. Ні, але розуміти, що поруч це і є твій партнер у всьому.
Ми враховуємо суперсили один одного, тому що в нас вони різні. Як каже Сергій, я авантюристка, а він такий більш системний.
Телеведуча Марія Єфросиніна на форумі разом з чоловіком, підприємцем і військовослужбовцем Тимуром Хромаєвим. Їхня історія про фронт і тил, а ще про родину, якій довелося перемагати обставини.
Нашому шлюбу вже 23 роки, тобто можна сказати, що 20 років в нас був один шлюб, а 3 роки в нас інший абсолютно шлюб. Ми дуже рідко бачимося, але, дякувати Богу, бачимося. Це різні темпи життя, бо я намагаюся не зупинятися взагалі, працювати, працювати, працювати. Це єдине, що дає мені енергію, силу.
Фінансові питання мовою фактів і цифр – парафія Валерія Решетняка. Його виступ був присвячений зарплатам чоловіків і жінок. В Україні з цим дисбаланс.
Розрив існує. І до початку повномасштабного вторгнення він складав 17%. Зараз він 25%. Тобто він збільшився в півтора рази, причому найбільше зростання було останні півроку. А основним драйвером цього зростання стали так звані чоловічі професії. Тобто нестача чоловіків, те, що багато чоловіків на фронті, дефіцит чоловіків, роботодавці готові платити більше.
Фінал форуму, присвяченого жіночому лідерству у форматі неформального спілкування, а також обміні ідеями щодо потенційно нових проєктів від його учасниць. Олег Ендріксон, Олександр Меленевський, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.